Комунальні проблеми, від яких потопає застарілий житловий фонд у Дніпропетровську, мають вирішуватися якісно. У нелегку ситуацію потрапили мешканці тридцять другого будинку на Бажова. Гроші на заміну комунікацій виділили, але роботи виконали несумлінно.
По допомогу люди звернулись до депутата обласної ради Ігоря Циркіна. Спочатку він зустрівся з мешканцями, а потім скликав термінову нараду. Комунальники мають працювати на благо городян, наголошує обранець.
Цю чотириповерхівку на Бажова звели у сорок першому. Солідний вік – цілий букет комунальних проблем.
Крыши текут. Начнем с подвала, потому что вода постоянно, не то что по пояс, наши хлопцы заходят в гидрокостюмах. Кирпичи по дымоходам все, поднимите голову, посмотрите, сыпятся с крыши.
Анна Савелівна живе на останньому поверсі. Опади для неї та сусідів – катастрофа.
Текло, да. И Сильно? Сильно. И в той комнате текло. Как дождь хороший, так и это.
Поневіряння різними інстанціями і нарешті після звернення до депутата Ігоря Циркіна дах залатали. Потопи у минулому, але...
Кровлю сделали? Течет?
Не течет, но весь шифер оставили на крыше.
Чего шифер лежит на крыше?
Шифер, конечно, я, это моя вина. Я, собственно говоря, Побитый.
Ну, он целый или он побитый?
У цьому провину начальник ЖЕКу визнав, але начебто забув повідомити про ще одну проблему – затоплений підвал.
Тут это у нас вода все время стоит.
И вообще из-за этого подвала фундамент, он уже рушится это все.
А за словами керівника ЖЕКу, ремонт комунікацій виконано. Тож Венеція у підвалі – примара. Несумлінність комунальників – лихо, яке маємо викорінювати, каже депутат Ігор Циркін. Адже коли гроші виділяють, а результату від цього немає, слід шукати причину у так званому людському факторі.
Здесь мы тоже сталкиваемся с проблемами руководителей ЖЭКов, руководителей коммунальных служб, потому что мы убедились сегодня в том, что даже многие работы, на которые выделялись средства, были сделаны, но не доделаны, были сделаны, но предприятия-подрядчики после себя не убрали мусор.
Пообіцявши мешканцям виправити ситуацію, депутат Ігор Циркін провів нараду з начальниками ЖЕКів, до яких є претензії, та керівниками комунальних служб. Останнім термінове доручення.
По всем своим сотрудникам, которые работают у вас руководителями ЖЭКов, разобраться на соответствие занимаемой должности.
По проблемному будинку на Бажова після візиту депутата вже є певні зрушення.
Что сделано за эти дни после нашего дворового схода?
Сейчас работают люди.
Работы эти ведутся. Что у нас с водой в подвале?
Откачиваем.
По цьому та інших будинках депутат Ігор Циркін контролюватиме ситуацію і надалі. Ірина Долгопола, Вікторія Машкіна, Андрій Гречников.